Там не видно, воно і те біле, і те біле. Ти бачиш? Фух, от тепер у нас є 2 годинки на медитацію. Чекаємо, поки заварюється наше колд брю. Друзі, всім привіт! Сьогодні знімаємо два види колд брю. Це імерсія і це те, що перколяція, те, що капає зверху, тобто крапельний спосіб колд брю. Цьогоріч, до речі, просто розірвали всі колдбрюшниці, і у нас залишилось трошечки отаких, це Hario імерсійний, як він називається?
Hario Simplicity.
Hario Simplicity, тобто Hario простесенький такий, <laughs> якщо перекладати. І у нас ще є три бомбер, нам його передав Василь, який був в попередньому відео, там де Аутин, еспресодавочка. От. І він нам його передав, сказав, от, будь ласка, поваріть, розкажіть, що ви думаєте. І попередньо він мені дуже подобається, класна штука. Але і це класна штука. Але це два різних методи, по суті. І те, і те колд брю, але дуже різні. Яка от суттєва у них різниця от просто от одразу? Тут ми каву просто засипаємо і просто заливаємо водою. Ми можемо регулювати тільки час і помел. Ну, температуру води, там, умовно, да? Можна в кімнатній температурі, можна в холодильнику, там. Все. Це все, що ми можемо тут робити і як ми можемо впливати на процес і на смак. Тут інша історія. Тут і помел, і тут ще є така штучка, тут отвори. І отвори це регулюються. Тут як воно крутиться, і це круговий рух, він регулює розмір отворів. Відповідно, чим більше отвори, тим швидше вода прокапає, тим швидше у нас буде заварюватись кава. І буде, відповідно, змінюватися смак. Ви, напевно, бачили такі от величезні двометрові станції заварювання колд брю, скляні, такі от у них там, ну, палки по углам, вони такі дерев'яна конструкція і скляні якісь склянки, банки, склянки. Вот, ви таке бачили, скоріше за все. І це така японська тема, Yama Tower називається, Hario ще виробляють їх. І оце, по суті, те саме, тільки дуже маленьке. І в менших об'ємах готую колд брю. Справжні цінителі заварюють саме такий колд брю. Тобто крапельний колд брю. Він якось, ну, чистіший, смачніший, на мій погляд. І, в принципі, багато хто помітив це з тих, хто любить каву, що крапельний колд брю, він більше ніби якісний, більше ніби багатогранний по смаку. Цей більш простецький такий, він дуже простий, цього його плюс і цього його, ну, те за те, що його люблять, я його люблю і варю. Він дуже простий. Залив, забув. Все дуже просто. Коли треба, злив.
Тут, в принципі, те саме, тільки треба там щось підкрутити, щось там блумчик зробити якийсь. Ну, коротше, але цей метод, він дійсно, на мій погляд, смачніший. І я от хочу не те, що переконатися, а скоріше перевірити сьогодні. Ще оця штучка, перколяційний метод, він швидший. Дуже талановиті люди кавові перевірили, що не треба робити настоювання там тиждень або навіть добу колд брю, навіть імерсійний метод. Це не обов'язково. Можна заварити колд брю за 2 години. Сьогодні ми це перевіримо і прямо переконаємося в цьому. І у нас і цей приготується за 2 години, і цей приготується за 2 години. І будемо одразу куштувати.
Але
От, до речі, ще плюс цього в порівнянні з цим, що тут можна просто трошки кави відлити в процесі, коли вона готується, і спробувати. Тут, ну, в принципі, теж можна, але ви самі розумієте, да, що у вас там воно прокапує, і у вас висока концентрація, а потім, коли каплі, які згодом прокапують, вона майже більш нижчу концентрацію, що я кажу. І, коротше, і ви таким чином собі смак псуєте, коли пробуєте в процесі. Так що тут, по суті, не можна, а тут, ну, взагалі запросто, нема питань. Давай готувати. Давайте почнемо з цього. Сюди треба 70 грам кави і багато води. Скільки?
900.
Десь 900, да. Це щось 1 до 12, 13, да? Щось типу того. Якщо ви читали інструкцію до цієї штуки, ви зрозуміли, що вона написана погано, непонятно. Зараз покажемо, як воно збирається. Дивіться, тут все дуже просто. Сюди засипали каву, закрили потім оцією штучкою, вона закручується. Все, закрутилася, вона нікуди не дівається. І кришечка, і оця вся конструкція стає в пази. Отак от. Бах, і прокрутили. Все, у нас воно нікуди не дівається. Потім закрили, прижали, водою залили. Оце манаття сюди засунули. Дивіться, коли ви впевнені, що у вас кава вже смачна, заварилася, ви хочете її пити, ви просто достаєте це обережно і тут знімаєте всю конструкцію разом. Це ви в миєчку і викидаєте жмих, а це закриваєте, це ваша кришка, це вам тут, щоб пилюка не попадала, і просто собі сервіруєте каву куди вам завгодно. Хто не зрозумів, ця штука не герметична, тобто якщо отак її поставити, воно буде проливатися, відповідно, і, ну, будьте обережні з цим. Будьте обережні з дверцятами холодильника, якщо поставите дверцята, вона доволі висока, доволі важка. Один взмах неправильний дверцят, і вона прилетить через той заборчик і впаде, розіб'ється, і у вас все буде в каві, в склі, а воно доволі тонке. Так що обережно, краще там, зробіть собі, зніміть полку, я не знаю, щось, зробіть якесь місце, щоб воно вертикально стало у вас в основну секцію холодильнику. По-перше, теж конструкція не сильно важка, тут 4 деталі. Це ми знаємо, знайомі. Це теж знайомі, сюди засипаємо каву. Да, зверху фільтр паперовий, до речі, це важливо. Фільтр нам допомагає розподіляти воду по каві. В нашому випадку це важливо, бо у нас вода капає на неї.
От, це ми знаємо. Все, кава, тут теж кава. А оце і оце прикольна штука. Як ми з цим працюємо? Ми отак це ставимо. Сюди, ми знаємо, да, заливаємо воду, або можна льоду там трошки половину десь, ну, від ваги, щось приблизно. Тобто лід з водою або просто воду. Потім оце діло. Нам треба скрутити, закрутити на мінімальну дірочку і вставити пази. Зараз, не тою стороною. От, пази вставили. Коли ми це зробили, ми можемо спокійно її перевертати, і воно там або щось чуть-чуть покапає, ну не страшно, не сильно, або взагалі не буде капати. І ми, ну, ясне діло, що ми тут зробили предзмочування цієї нашої кави. І коли вже предзмочування зробили, ми просто це зверху ставимо. І все. Воно тут ніяк не закріпляється, воно просто стоїть. І чекаємо наші там, скільки, години-дві, десь так, поки у нас завариться кава. Все. Давайте каву молоти, змелювати. І що там по рецептам будемо говорити. Давайте першим зробимо цю. Тут у нас буде 70 грам води. Ні, навпаки. 70 грам кави і 900 води. Така буде концентрована колд брю, ну як зазвичай всі роблять. Кава буде середньої обсмажки, Бурунді. Не раджу брати фільтрову для швидких методів колд брю там на 2 години і менше. Не факт, що буде смачно. З еспресо точно буде смачно. Так що. Ух ти.
Швидка прям.
Да, 35 грам. Есть. О, есть. Далі кришечку, ну. Це дуже естетично. Прямо АСМР каву якийсь.
Кажи.
Я б на це дивився все життя. Получається, можна дивитися 4 на 4 штуки. Кемікс дуже корисна штука для дому. Виручає. І квіти, якщо що, постоять, і воду там залити, якщо вам треба. Поїхали тепер з цим колдбрюшником. Ми зробимо наступне. Ми не знаємо, скільки сюди влазить, тому ми просто візьмемо нашу цю штучку, сито, корзину, і засипемо туди зерна.
Все.
О, ну сюди багато влазить, сюди 70 грам влізе. Ну зараз ось 66, і це майже повна. У нас буде 50 грам кави і 625 води. Ну така пропорція.
Закінчилася кава. Ми беремо жлобський фільтр такий для еспресо, він навіть не аеропресний. Але він має спрацювати, так що все буде хорошо. Першим ділом, що ми змочуємо каву, потім кладемо фільтр зверху, він сам змочиться. Каву обережненько, так, але ретельно треба підзмочити.
Все. І все.
От. Не те, щоб прям багато, не те, щоб прям мало. Все, фільтр так от чпик-чпик. Ну давай чуть-чуть його ляпнемо. Давай ляпайся, оп. Все. Він там навсегда. Далі. Це ми відкладаємо в сторону. Нам це поки що не треба. Беремо нашу тару на ваги і тарся. Наш супер кемікс, багатофункціональний. І просто заливаємо 625 води. Перелив, що ж я за це. <laughs> Ладно, не страшно, зараз я відділю.
Скільки там?
650. Нормально, реально. Ми хто? Ми панкухи, ми панки. Ой, у нас там кава капає. Я всі пази вдів, да? Перевірю. Да. Так, дірки треба закрити. Можна її перевертати. Це нормально. Василь казав, що це нормально. Так що ми йому віримо. Коротше, друзі, тут бачите плюс і мінус. Плюс це закривається, коли в плюс крутити, закривати. В мінус це відкривати. Ти бачиш? Тепер у нас є 2 годинки на медитацію. Чекаємо, поки заварюється наше колд брю. Ми зробили, щоб воно капало отак от. Так воно буде. Уп-уп-уп. Або от взагалі трошечки. Ми от щось посередині зробили отак от. І нам, ну, мені здається, так буде хорошо. Друзі, для вас пройшло секунди 3, для нас година 20. За цей час у нас цей брат протік повністю, вже готовий, можна вживати. А цей ще не дозаварився. Ми його мішали по-різному і отак от робили. Ну, взагалі так краще мішати насправді. І швидко, як ми тільки не робили, витягували ще. Ну, намагалися прискорити заварювання. Але годину 20 все ж таки для цього малувато. Треба, ми думаємо, годин 8. Бо тут, от, показую, що ви бачили. Оця сітка, вона, да, вона фільтрує каву, вона корисна, це зручно, що вона є. Але вона заважає, по суті, дифузії, перемішуванню кави води. Через неї заварювання відбувається повільніше, ніж якби ви просто взяли б таку стару умовний кемікс, насипали б туди каву, залили водою, мішали б, це було б набагато швидше. Оце дійсно можна за 2 години було б зварити. А через те, що у нас є сітка, цей процес сповільнюється доволі сильно. Але Ця штука готова, того ми будемо її куштувати. Да, але, звичайно, ми спробуємо обидві, бо, ну, зараз, полосну чашку. Кофіблог хіба? А, точно. Логотип кофіблога, якщо що, бачите на своїх екранах. Давайте почнемо з лайтової. Все ж таки, вона не дозаварилась об'єктивно, зразу скажемо. Але ми хочемо спробувати. Це цікаво все одно. Так, я просто так от беру і наливаю, правильно? Так, не сильно багато, чуть-чуть. Колір має трошечки світлувати, ніж, по суті, має бути. Світліше, ніж хотілося б. І вона трошечки мутновата ніби. Але це, знову ж таки, для імерсіонного методу це абсолютно нормально. У нас тут багато масла на поверхні плаває, це теж нормально. Вона легенька, але солодка. Блін, смачно, насправді смачно. Вона як десерт. Дуже цікавий смак, незрозумілий. О, вже хороша екстракція, диви. Що ми маємо зараз? Вона постояла 1,5 години приблизно, правильно? 1,5 години. Десь так. За цей час рівень екстракції 1,11. Це мінімальний поріг. Але при цьому це дуже смачно і це хочеться пити. Які думки от зараз є? Якщо цьому постояти годину, півтори хай, у вас буде рівень екстракції вже вище, вже в нашій золотій середині, де ми хочемо. І я думаю, це буде ще насиченіше, ще смачніше, і це буде просто ідеально, і можна буде вже доставати каву, все мити і пити як є. Чи правильно Слава каже, якщо поставити там на ніч, на 8 годин ще плюсом, то спокійно можна пити з молоком, я думаю, це буде точно смачно з молоком. Не можу впевнено сказати, що це буде смачно просто так, бо це еспресо обсмажка все ж таки. Можливо, там буде трошечки занадто. Можливо, я не знаю. Це треба перевіряти. Перевіряти ми не будемо, ми не можемо на добу поставити, на жаль. Але зараз це дуже смачно, це незвично, це солодко, це фруктово, це класно. Помел і там, і там у нас однаковий. Єдине, що це зварилося, ну, сильно швидше. Хоча, ну, як швидше. Зараз і це зварилося, по суті, бо смачно. Давайте пробувати оце діло, яке виглядає у нас отак от. Отаку таблеточку має. Отак, один на одного поставимо, нічого з ним не буде. За кольором видно, що темне і прозоре. Це колд брю, воно не мутне. У нього єдине що, як і тут, багато масла на поверхні, але знову ж таки це абсолютно нормально.
Налий в ложечку, що ти.
Це інше. Зараз, я не розпробував. Вона ніби ще легше. Да, вона ще легша. <laughs> А як так? Вона легша за смаком і за цифрами. Треба менше помелу, да. Вона зберігла всі плюси цього, те, що вона така сама солодка, вона теж фруктова, але при цьому вона менше округла через те, що менш щільна. По суті, вона менше заварилася.
Але ну подивіться на колір. Ну, видно ж, да, що це
Ширше просто.
ніби темніша.
Ширше.
Да? Через це.
Да, посуд ширше.
Але при тому, що вона і солодка, і фруктова, і така от теж таке щось кекси, печиво, при цьому вона дуже чиста. За смаком вона дуже чиста, вона ніби кришталева. Це ніби вона через те і округла, через те, що вона така трошечки брудна, мутнувата, вона через це відчувається ніби округлою такою. Ну, не комплексною, а от реально приємно тактильною. А це така, як лимонад чиста, не знаю, ну дуже чисто.
Чи можна це пити?
Можна це пити. Це смачно пити. Це смачно пити чистим. Але тут треба підкрутити помел, зробити його сильно меншим. Можливо, flow rate зменшити, щоб воно довше протікало. Ну, давайте почнемо з помелу. Я думаю, тут, якщо зробити сильно менший помел, вона набагато краще завариться і це буде набагато смачніше, ніж зараз є. Але метод класний, пити це можна, не те, що можна, це смачно пити. Просто що коли ми використовуємо 50 грам кави на 700 води, хочеться, щоб це було якось понасиченіше. Це треба, щоб було насиченіше. І якщо ви трошки будете спритні, то ви можете встигнути придбати оцю пляшечку. Вона ще є на сайті Радіокава. Цієї нема і не було. Може, колись буде, а поки не буде. В даному випадку виправдати тут все дуже просто. Ми ще даємо стояти каві, вона далі продовжує заварюватись, ми взагалі нічого не зіпсували. Ми просто спробували. Нам було смачно, але ми зрозуміли, що нам хочеться довше. Як вино, воно трошки довше постоїть, воно буде смачніше, воно буде як нам треба. А тут, по суті, вже єдине, що ми можемо зробити, це такий колхоз, я б сказав. Ми беремо цю каву, переливаємо назад сюди, потім це ставимо і по-новому даємо їй прокапати. Я не знаю, наскільки це взагалі нормально, але я думаю, це може спрацювати.
Та буде. Нормально.
Спробуємо? Чи нема часу?
Та можна.
Давай спробуємо. Опа. Ну а що робити? Ну от якщо от так, що тут вже поробиш? Давайте колхозить. Не дозаварилась. Вона смачна, просто хочеться дозаварено, правильно? Ай. Щось капає. Все, я поставив максимальний flow rate. Вона прям лється, як з відра, такими стрімкими крапельками, щоб у нас максимально швидко відбувався наш процес. Бо ми не хочемо на це витрачати багато часу і хочемо результат зараз. Сію секунду, як то кажуть. Ще раз всім привіт. Знову для вас секунда пройшла, для нас вже сумарно 2 години 5 хвилин. Це у нас протекло ще раз. Ми каву залили зверху, протекло ще раз. Це настоялось ще краще. Ми це вже перемішали як могли. Зараз спробуємо. Так, ляпс. Одразу будемо заміряти. Ну, я спробую. Потім подивимося, що скаже нам цей. Да, стало краще. Трошечки. І показує у нас 1,28. Ідеально. Це прям ідеально.
Можна.
Ну, воно падає, падає. Давайте так, 1,26 вже, 1,23, 1,24. Це реально непогано. Це все одно Можливо, ну, трошечки менше, ніж хотілося б, але це вже можна пити. Ну як, це смачно пити, як і було насправді. Було теж смачно пити, просто зараз це ще смачніше. Я думаю, що йому ще треба постояти. Ну, от реально годинку, може дві навіть. 3-5. Да, якщо ви його залишите там на 5 годин, на 8 годин, ну, не гірше не буде. Тут є сітка, яка дійсно робить процес цієї дифузії кави в воду повільнішим, ніж тут, ніж просто в ємності.
Давай, давай, вогонь.
Трошки помішаємо. Це стало набагато краще. Це вже нормальний рівень екстракції, як мінімум. Вона стала насиченіша, вона стала смачніша. Вона все така сама чиста, насправді. Трошки горішками віддає.
Смачно ще?
1,39. Да, смачно. Ну, воно відчутно, що воно стало сильно насиченіше. Тобто у нас було 1 і скільки, 11? Менше було. 11 це було оця. Це була там 1, там щось 1 і все. Відсотково, коротше. Зараз 1,39, давайте ще раз, 1,37. Цим ретіо у вас дійсно має бути рівень екстракції доволі високим, тобто у вас має бути насичена кава, яку хочеться навіть чимось розбавити, да, або молочком, або просто водички долити, бо це як концентрат має бути.
Молоком.
Тобто зараз це просто смачно пити само по собі. Тобто нічого не хочеться додавати. А щоб пити це з молоком, це треба дійсно робити більш насиченим.
Три рази протекти.
Ну, це вже, як то кажуть, excessive, це overkill. Так, по суті, в ідеальному світі робити не треба, там, щоб воно протікало там 3 рази, чи більше, чи навіть 2. Це, ну, неправильно. І з самого початку. Це як, знаєте, вихід із ситуації. Якщо у вас вже так вийшло, то це як варіант, як можна зробити краще.
Ну, смачно.
Це смачно, да, це смачно. Але робіть маленький помел, робіть концентрат, і з цим концентратом вже працюйте. Або там розбавляйте тоніком, або водички долийте, якщо хочете чистим попити. Або можете так концентрат бахати.
Або води.
Льодик, да, от льодик у вас буде там якраз, ну, як це? Неважливо. Коротше, ви поняли. Коротше, насолоджуйтесь кавою. Це класні девайси, цей офігенний. Якщо чесно, він мене здивував. У мене вдома в банці чомусь не виходить так смачно. Не знаю чому, але не виходить.
Сітка крута, дуже тоненька.
Да, сітка реально дуже тоненька, вона сповільнює доволі сильно екстракцію. Коротше, вдома в мене в банці так не виходить. Чомусь. Я не знаю, чому секрет. Можливо, все-таки сітка щось дає. Те саме можу сказати і про це. В банці так смачно не вийде, так чисто не вийде, навіть якщо ви профільтруєте. Ви, якщо фільтруєте, ви втрачаєте масла, тобто вже щось вже не те трошечки. Дуже смачно, дуже прикольно, дуже чисто, фруктово, класно. Робіть менше помел, знову таки. Навіть, ну, з цим не знаю, тут може і не треба менше помелу, насправді.
Просто настояти довше.
Да, просто настоювати довше. Ну, можна, звичайно, менше помелу, менше настоювати. Тобто регулюйте оце от ретіо, час настоювання і помел. По помелу, що ми, от як ми зараз це бачимо? Сюди класний діапазон 18-20 кліків команданти.
Сюди, наче як <laughs> має бути непоганий діапазон 15-17. Це те, що б я пробував би зараз. Все. Звичайно, дякую Василю за те, що приніс, за те, що взагалі в гості зайшов і приніс таку класну штуку. Штука реально класна. І аби ми тільки ще вміли нею користуватися, було б взагалі класно. Але ну, ми вже навчилися, давай так. <laughs> Сподіваюсь, і ми вам чимось допомогли.
Хакнули вже її.
Да, хакнули. Ну, не вийшло першого разу, ми так трошечки викрутились, трошечки так зробили, так. Так не можна робити. Ну, як можна, але не бажано. Все. Arrivederci.